Брифінг з нагоди останніх успіхів миколаївських гравців в шашки пройшов у Миколаєві вчора, 28 квітня. У ньому взяли участь керівництво обласної ДЮСШ з шахів, а також кращі вихованці, чемпіони українських, європейських та світових форумів з цього виду спорту. Про деталі брифінгу далі від Сергія Мельникова.
28 квітня у Миколаєві на базі обласної дитячо-юнацької спортивної школи з шахів та шашок відбувся брифінг з нагоди останніх успіхів миколаївських гравців в шашки та заради популяризації цього виду спорту у нашому місті та області.
Декілька останніх років Матвій Колєсніков, як всім відомо, входить до основного складу національної збірної серед чоловіків шашок, чемпіон світу, чемпіон Європи, шашок 100 серед юнаків. І останній успіх це завоював Кубок України з шашок 100 серед чоловіків. Це, звичайно, не може не радувати нас, і ми, як керівництво, вважаємо, що велика перспектива в наших вихованців, і в Матвія, і Вероніки, вона дворазова чемпіонка України.
Матвій Колєсніков та Вероніка Поросолова наразі кращі вихованці школи та тренера Сергія Звонілова, який розповів історію становлення шашок в нашому місті.
Розвиток шашок розпочався ще 25 років тому. Я був чемпіоном області. Мені стало сумно, коли мій син, йому було 5 років, і я почав розвивати вид спорту, ну, як тренер, бо тренеру у нас не було. І тепер ось мої учні, Матвій був раніше моїм учнем, і зараз Вероніка також найкращі гравці України.
Сергій Борисович наразі єдиний тренер з цього виду спорту у Миколаєві, але є сподівання, що найближчим часом тренерів стане більше. Проте охочих займатися цим видом спорту школа чекає. Починати можна з 5 років, а усю інформацію про тренування можна отримати на офіційній Фейсбук-сторінці Федерації шахів Миколаївської області. Повернемось до чемпіонів. Спочатку про свої перемоги та плани розповів Матвій Колєсніков.
Для мене зараз дуже вагома нагороди – це чемпіонат світу та Європи. І для мене такі вагомі плани – це стати чемпіоном світу зараз до 16 років, а вже потім, звісно, це серед чоловіків.
Матвію зараз 14 років, а він вже один з кращих в нашій країні, так само як і Вероніка Поросолова, чемпіонка України, якій теж 14 і яка теж розповіла про плани на найближче майбутнє.
По планам це поїхати на чемпіонат України серед шашок 100, зайняти перше місце, а потім, можливо, поїхати на чемпіонат Європи І там поборотися теж за призове місце.
Звісно, для виїздів на подібні змагання потрібно мати фінансування. Тут допомагає і Міністерство спорту, і обласне управління. Проте керівництво розуміє, що для подальшого розвитку треба долучати і кошти меценатів.
Якщо казати про більший розвиток і майстерність, щоб і Матвій, і Вероніка стали гросмейстерами, виконали ці звання, то треба вкладати гроші на поїздки. Можливо, дійсно в Миколаєві знайдуться спонсори і заможні люди, які можуть допомогти в розвитку наших талановитих вихованців.
Ну і наостанок декілька мотиваційних слів, аби остаточно переконатись, що потрібно віддавати вашу дитину саме у цей вид спорту.
Інтелектуальні види спорту загалом, і шашки, і шахи, вони дійсно корисні. Не тільки з загальновідомих причин концентрації уваги, пам'яті та інше. Все ж таки індивідуальний вид спорту, інтелектуальний, він виховує таку в дитини ну, компетенцію, як вміти брати відповідальність на себе.
Шашки та шахи розвивають логічне мислення, і тому може бути дуже добре з математикою.
За допомогою шашок можна навіть завести нові знайомства, їздити, коли їздиш на змагання, друзів.
Тож, якщо вас зацікавили шашки, нагадаємо, що більш детальну інформацію ви можете дізнатись на офіційній Фейсбук-сторінці Федерації. Сергій Мельников, Роман Базик, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі Март.